В перших днях війни ні студентам, ні працівникам справді не було до цього, щоб займатися навчальним процесом, щоб читати лекції, не було сили.
Ну, тобто, коли там питали, чи все добре, це, мабуть, єдине, що тримало, і <laughs> університет. Тобто, коли ти спускаєшся в укриття зі своєю спільнотою, то так легше справлятися. І ти бачиш, що комусь треба допомогти, ти одразу переключаєш свою увагу на допомогу.
Я би хотів відзначити тут отця ректора. Це той момент, коли от всі ми там щось робимо, ми всі активні, всі там залучені, але в той момент всі просто розвернулись на нього і подивилися.
І саме в перших днях війни чи годинах війни ми автоматично всі зрозуміли, що ми мусимо бути фізично разом. Кожен кожному подивитися в очі, потиснути руку, побачити наш і страх, і нашу завзятість.
Вразила направду стійкість і витривалість наших людей, те, як тут всі віддано взялися просто, мені здається, моментами без слів допомагати одне одному, влізали в ті проекти, які, можливо, раніше були абсолютно для них незрозумілими, чужими. Тобто дуже злагоджена робота, як такий великий-великий суцільний механізм, який не давав збоїв.
І відразу ж всі наші донори, наші партнери активізувалися. Вони як і надсилали пожертви, так і надсилали гуманітарну допомогу. Дуже такий цікавий був випадок з волонтером з Вельсу, який писав всі посольства, писав всі українські організації, які були завалені різними запитами, яким чином він може допомогти. І не дочекавшись відповіді, він взяв свій транспорт, свій бус, спакував гуманітарну допомогу і привіз сюди в Україну.
Друзі пізнаються у біді, і я просто вражений тою готовністю і реальною підтримкою, яку ми отримали як університет, як спільнота від наших найнадійніших партнерів.
Зразу теж ми дуже розуміли, що ми мусимо забезпечувати нашу армію, яка з тих головних причин, що вона побільшилася практично волонтерами на 3 рази з 250 тисяч до 750 тисяч, то був такий потужний виклик і потужний фронт, де кожен розумів, що то сьогодні треба.
Я не є великим волонтером, але тим не менше постійно брав участь в якихось мікроволонтерських проєктах. І при цьому спілкування з військовими, які безпосередньо беруть участь в бойових діях, воно дуже тебе опускало з одного боку на землю, бо вони дають картину такою, як вона є, без прикрас і без надмірного якогось негативізму чи паніки. І в той же час це таке, ну, автентичне свідчення того, що відбувається, як люди це переживають.
Я би хотіла перш за все подякувати нашому одногрупнику, нашим двом одногрупникам, які приєдналися до війська, Івану Зінов'єву, який зараз, власне, є діючим військовослужбовцем, та Олегу Курському, який загинув, захищаючи Україну декілька місяців тому. Це наш одногрупник.
Я дивлюся на близьких тих осіб, які поховані, які відійшли, як вони дуже сильно травмовані. Для них світ життя затримало подих. Вони разом з тою особою напівмертві. І тут дуже для нас важливим є, як ми обіймемо їх тепло, щоб той подих їм десь повернув до їхнього життя. І там треба бути. Наші викладачі, наші працівники, <clears throat> мої близькі беруть зброю в руку і йдуть переважно добровольцями. Я їх подивляю, і для мене це дуже важливо, знаєте, що в нашій спільноті є ті, які аутентично свідчать, які своєю поставою, своїм рішенням, зараз знову своїм терпінням і переживанням, і великим виснаженням, вони дають свідоцтво, що та спільнота побудована на справді добрих фундаментах.
В травні, я пригадую, це був наш перший модуль офлайн вже після початку війни. І до нас завітали наші студенти, які були у справах своїх бригад у Львові. І ми їх запитали, як ви там? Ми вам дякуємо. Ми тут розпочали це навчання завдяки тому, що ви зараз не з нами, а ви там. Вони кажуть, ми собі раду дамо. Ми все зробимо так, як потрібно, а в нас ще більше надія на вас.
УКУ досить швидко відійшов від того нокауту і налагодив процеси життєдіяльності, навчання, науки, ну, так, якби вони мали проходити, якби не було особливого стану і не було війни.
Якщо періоди планування, я навіть по собі пам'ятаю, були спочатку десь там тижні, потім місяці, то вже зараз в багатьох проєктах чи в багатьох думаннях ми вже навіть починаємо трішки думати Про рік, про два, а це значить одне, що ментально ми дуже розуміємо потребу перемоги і готові в неї включатися.
Прямуємо до нашої цілі від такого поступового до навіть таких типу масштабних стрибків, конвертувати цю видимість України в не лише військову підтримку, а й власне в таку освітню підтримку, власне, для мене стало таким от переломним моментом.
І я пам'ятаю те пекло, коли у нас все тут неслось, тому що відбувався збір на байрактари, а я вночі сидів і писав есей про суспільний договір. Бо я не хотів і не хочу покидати навчання, тому що я розумію, що після війни, після нашої перемоги, роботи у нас у всіх буде ще більше, ніж є зараз. І в цьому плані ті скіли, які ми здобуваємо в УКУ, це безцінно.
Наступне засідання оперативного штабу відбудеться о 9 годині 25 лютого. Ця ніч буде непроста, але ми переможемо. З Богом, бо ми є разом.